Діти, для тих, кому дуже погано було чути, хочу зняти для вас саме відео роз'яснення стосовно, як визначити, де лежить точка на осі координат чи на площині. Ми з вами записали два визначення. Перше, якщо точка лежить на осі координат, то вона має дві нульові координати. Тобто точка повинна мати два нулі в своїх координатах. І ми у стовпчик з вами записали ось, зробили ось такий запис. Що це мається на увазі? Якщо у нас точка має координати, де є лише тільки координата х, ну, наприклад, це координата, наприклад, точка А з координатою 3, 0, 0, або точка Б з координатою 4, 0, 0. Тобто є лише тільки ось ця координата по х, то ця точка в нас лежить на осі х. Лежить на осі х. Ну і так далі. Якщо у нас точка має середню координату по y, то вона лежить на осі y. Якщо має лише тільки останню координату, лежить на осі z. Ну, давайте з вами тепер спробуємо визначити. Перші дві точки ми з вами визначили, вони належать у нас осі х. Давайте спробуємо з вами визначити такі точки. Наприклад, точка D з координатами 0, 0, 5. Точка Е з координатами 0, 4, 0. Ну і точку візьмемо С з координатами 2, 0, 0. Ще раз наголошую на тому, що якщо точка лежить на осі, вона має два нулі. Тобто два нулі. Якщо нема двох нулів, все, вона не лежить на осі. Ви її навіть не розглядаєте. Так, далі. Давайте з вами спробуємо з'ясувати, на якій осі лежить ось ця точка. Координата х у нас нульова, координата y нульова, є лише тільки координата z, тому вона належить осі z. В цієї точки є лише тільки координата y, належить осі y. Ну, ось ця точка у нас належить осі x, тому що в неї лише тільки координата по х. Нагадую, для тих, хто ще досі не зрозумів, оце в нас координати по х, оце координати по y, а це координати по z.
Так, далі. І друге визначення у нас було стосовно площини. Так? Якщо точка лежить у площині, то вона має одну нульову координату, тобто в її координатах є 1 0. Лише тільки один. Якщо два нулі, не підходить, нема нулів, не підходить, лише тільки 1 нуль. І ми з вами записували ось таке собі у стовпчик, для тих, кому дуже погано було видно, тому що щось з інтернетом у мене сьогодні біда. Ви бачите, що в координатах у нас лише тільки по одному нулю. Отже, як з'ясувати, саме якій площині належить точка? Виписуйте ті координати, де у нас не нульові. Не нульові у нас координати по х і по y. Отже, належить площині xy. Далі, ось тут координати y і z у нас не нульові. Отже, точка буде належати площині yz. А ось тут xz, тому буде належати площині XZ. Давайте з вами тепер спробуємо на прикладі. Ну, наприклад, в нас є точка А з координатами 3, 0, 2. Є точка Б з координатами 0, 4, мінус 1. Давайте спробуємо визначити, якій саме площині вони належать. Знову ж таки, звертаємося до нашого означення. Якщо точка лежить в площині, лише тільки 1 0. Є по одному нулю, тому так, вони належать площині. Давайте з'ясуємо, яким площинам. В першому випадку є координата по х і по z. Собі ось так і виписуйте, отже, площина xz. В другому випадку координата по y і по z. Отже, належить площині, вибачте, YZ.